Переможці цьогорічного конкурсу «Коростенський вальс» – вихованці міського ліцею. Цей захід вдруге проходить у нашому місті. Цьогоріч став яскравим відкриттям урочистих заходів до Дня міста. 10 номерів від 10 навчальних закладів, які оцінювало журі, до складу якого входять хореографи. А переможці отримують перехідний кубок, сертифікат на 1200 гривень та звання кращих у вальсі.
Ми починали з початку року, вчилися самого-самого елементарного, це просто вальсірувати.
Хто вчив вас?
Мене?
Всіх вас.
Я хореограф. Да.
Ви хореограф. Плаття такі гарні у вас звідки?
Нам пошила мама нашої однокласниці, учениці нашої.
Дякуємо.
Да, ми їй дуже дякуємо і, до речі, ось вона.
А хто ви по професії?
Я працюю на железній дорогі.
Ну, да.
Ми з 9 класу вже. Вже з 9 класу ми вже знали, що ми будемо разом танцювати. Ну, дружимо разом і так вирішили.
Хлопці були не проти?
Ні.
Також сподобався глядачам та журі виступ учнів школи номер 1. Вони посіли друге місце та отримали грошову винагороду у 1000 гривень. З третім місцем вийшов курйоз. На святі бронзу присудили гімназії номер 7 за ось цей номер. Але вже після заходу, перерахувавши бали, члени журі вирішили, що третю сходинку розділять два навчальні заклади. Отже, в призери також вийшла міська гімназія. Визначити кращих задача не з легких, але судді справились. За якими критеріями оцінювали, розповідає головний суддя.
Це зовнішній вигляд, відповідність до музики, сценічність, розкриття образу і хореографічна побудова. Ну, значить, вони убедили судді в тому, що вони найкращі.
На згадку про цей яскравий захід фото. Чи не востаннє вони разом ось так в одній команді йдуть до однієї мети. Адже це вже випускники. Вальс, можна сказати, завершальний шкільний акорд для учнів перед випуском. Тому коростенський вальс не просто красивий захід, а й зворушливий.
Ми в минулому році були просто вражені Тим, яким чином цей проходив фестиваль. Щира подяка вам за те, що ви приймаєте участь в цьому чудовому, прекрасному фестивалі.
Я бажаю вам перемог, але найголовніше – красивого відпочинку і гарного свята.
Не перемогли, але запам'ятались, вразили, розчулили рідних і себе. Ще сім команд. Вальс кожної заслуговує на увагу. Школа номер 5, школа номер 11, школа номер 3, гімназія номер 2, школа номер 9. Завершили бал вихованці НВК номер 12.